У життєдіяльності людини повітря є одним з головних продуктів споживання і основною умовою існування. Адже без їжі вона може обходитись 5 тижнів, без води 5 днів, а без повітря 5 хвилин. Як ми знаємо, повітря має безліч властивостей, але щоб краще з ними розібратися, варто провести досліди. Дослід перший. І так, для першого досліду нам знадобиться посудина з водою і стаканчик, на дно якого ми помістили суху серветку. Для того, аби виявити властивості повітря, ми проведемо наступні дії. Ми занурюємо наш стаканчик з серветкою в посудину з водою, так як зображено на відео. А через деякий час дістаємо і перевіряємо. Наша серветка залишилась абсолютно сухою. Ну що ж, результат цього досліду пов'язаний з тим, що повітря, яке наповнює склянку, перешкоджає потраплянню води. І таким чином склянка всередині залишається сухою. Повторний дослід це підтвердив. Дослід другий. І так, для наступного досліду я приготувала дану конструкцію. На дно невеликої посудини на пластилін я прикріпила сірники. Їх можна замінити звичайною свічкою. Далі нам знадобиться склянка з невеликою кількістю води. Для того, щоб ми краще побачили результат досліду, перед цим я пофарбувала воду у яскравий колір. В принципі, це робити не обов'язково. І, звичайно, це сірники. Наступні наші дії – це вилити воду у посудину і підпалити сірники. Готово. І так, наступні наші дії. Склянку, яку ми тільки що опорожнили, ми беремо і накриваємо і спостерігаємо наступні наші дії. Ну що ж, давайте по порядку розбирати, з чим пов'язаний результат даного досліду. Перше, чому сірники потухли? Це пов'язано з тим, що я перекрила доступ кисню, а як відомо, кисень – це основний компонент горіння вогню. Друге, чому вода підіймається? Причина, по якій рівень води в склянці піднімається, це стиснення охолоджуючих газів після того, як сірники згаснуть. Про те, що причина підвищення рівня води стиснення розширених газів, свідчить також той факт, що вода піднімається тільки тоді, коли згаснуть сірники, і ті гази, які залишилися всередині склянки, почнуть псуватися. Дослід номер 3. Наступний дослід буде максимально простий, але не менше захоплюючий. Для нього нам треба підготувати посудину з окропом і пляшку, на яку ми одягли повітряну кульку. Наступні дії. Ми поміщаємо пляшку в посудину з окропом і спостерігаємо.
Як ми можемо спостерігати, повітряна кулька поступово надувається, оскільки повітря, яке знаходиться в пляшці, нагрівається за рахунок окропу і піднімається вгору, бо гаряче повітря більш легке за холодне. Дякую, що розділили ці експериментальні хвилинки разом зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам гарного настрою. Па-па!